Плач, Україно, пом'янімо героїв, тих, хто прожив і лише починав, тих, хто любив і надіявся, і вірив, тих, хто за нас на Майдані стояв. Плач, Україно, пом'янімо найкращих, тих, хто наш мир своїм тілом закрив, хто не хотів, щоб ми були рабами, ладним безумством життя зупинив. Плач, Україно, молись, Україно, сотня небесна хай в небо злетить. Ми закликаємо вас сьогодні згадати в наших молитвах усіх героїв, які покладали голови за наше майбутнє.
Україна – це територія гідності та свободи. Такими нас зробили не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який став святом свободи, та революція 2013 року, Революція гідності. Для України це був надзвичайно важкий іспит, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність та своє прагнення до свободи.
Минає 8 років з того моменту, як загинули вони, герої, яких породила революція Майдану. Що є для кожного з нас революція? В першу чергу, Майдан – це випробування цінностей і особливостей людини, вимір людяності і гідності. Для чого люди вийшли на Майдан? Що їхні сонні душі розбудило? Розсіявся густий-густий туман, що прикривав всю правду так грайливо.
Для чого мерзнем, нащо стоїмо? Бо хочем Україну ми підняти, її Європою ми гордо назвемо, бо вона гідна статус такий мати.
У ніч проти 30 листопада українська влада силами Беркуту влаштувала силовий розгін Євромайдану в Києві. Внаслідок розгону було травмовано десятки протестувальників, і тоді вже люди в більшій своїй кількості по всій Україні вийшли на Майдан не просто відстоювати своє право на євроінтеграцію, а право на життя в країні, де поважають честь і гідність кожного громадянина, де немає насильства, де кожен має захищені права.
Найстрашнішими і найважчими стали події 20 лютого, Чорний четвер. Людей, які вийшли на мирний протест, обстрілювали снайпери бойовими набоями, цілились в шию та голову. В цей день загинула найбільша кількість людей. Їх назвали Небесна Сотня.
А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав.
І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель їхній сивий, сивий.
І рани їхні вже й не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло. Як крила ангела, злітаючи назад, Небесна Сотня в вирій полетіла.
Не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарусь твою, прийду на світанку у сад із росою, а може, дощем на поріг упаду.
Голубко, не плач, та вже сталося лихо, вже слово матуся не буде моїм. Прийду й попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі моїм.
Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Знаєш, матусю, так сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Любив я тебе і любив Україну. Вона, як і ти, була у мене одна.
Всіх нас невинно убитих, згуртує нас живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.
Минають роки від тих страшних подій на Майдані. Але, на превеликий жаль, Небесною Сотнею не закінчилася біль і страждання України. Сьогодні ми боремося за нашу країну. Захищаючи рідну землю від ворога, наші воїни віддають найдорожче – своє життя. А ми говоримо їм: повертайтесь живими.
Молюся за тебе, моя Україно, за кожного батька, за кожного сина, за кожну матір, за кожну дитину. Я Бога прошу, збережи Україну.
Я прошу в тебе, милий Боже, щоб мир настав на цій землі, щоби серця не зупинялись, адже вони ще молоді.
Відзначаючи річницю Революції Гідності, ми творимо історію, яку пишемо разом. Ми – частинка народу, і нам творити нову історію держави, що займе належне місце серед вільних і рівних країн планети. Ще в першому столітті нашої ери римський державний діяч і філософ сказав: «Люблять батьківщину не за те, що вона велика, а за те, що вона твоя».
Сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають, вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни. Ми вистоїмо, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.